Привіт, з вами я Vakul. Сьогодні я розповім вам про усі біоми у Valheim. Тож розпочнемо. Після того, як ви вперше завітали на свій власний світ, ви потрапите на такий біом, як Левади, один з найбезпечніших біомів у Valheim. Біом засіяний буками, березами та дубами. Також ростуть ягоди і гриби. На землях цього біому можна побачити покинуті споруди, в яких можна знайти вулики, коло каменів, кладовища вікінгів та поселення, які населяють драугри. Цей біом населяють такі нейтральні моби, як олені та чайки. Агресивними мобами є вепрі, сіролюдник і водяник. В левадах є бос під назвою Ектюр, найперший бос, який буде переможений гравцем. Одразу як ви його перемогли, ви прийдете на новий етап гри, відкриєте для себе ще один біом – це Чорнолісся. Даний біом представляє себе ліс, багатий на мідь і олово, засаджений соснами та ялицями. Мандруючи чорноліссям, ви можете натрапити на поховальню, біля якої і в ній ви зустрінете скелетів, які будуть атакувати вас. Вони зможуть бути з мечем або луком. Крім скелетів, в поховальнях можна зустріти привида. Наступну споруду, яку ви можете знайти, це печера троля, в якій, як не важко здогадатися, буде знаходитися троль. Також він може зустрітися на поверхні лісу. Він може кидати у вас камінням, як атака на дистанції, та вдарити руками по землі на ближній дистанції. До речі, за допомогою троля можна добувати мідь, каміння або дерево. З нього ви отримуєте його голову як трофей, шкіру троля та монети. Далі ви зможете натрапити на подібну структуру. Це спавнер сіролюдів, найпоширеніших мобів Чорнолісся. Ви зможете зустріти сіролюда, шамана, здоровання та простого сіролюда. Власне, отримати з них ви зможете око сіролюда, каміння та деревину, а спавнер деревину та прадавні сім'я. До речі, сіролюд і скелети є ворогами. Тепер підсумую вище сказане. У Чорнолісі мешкають сіролюди, скелети та тролі. Це єдині агресивні моби в цьому біомі. Окрім них також можна зустріти оленів, воронів та чайку. Особливість цього біому в тому, що тут можна знайти персонажа, якого звати Гальдер. У нього ви маєте змогу придбати певні речі, наприклад, пояс Мегіньорд за монети або продати йому знайдені цінні речі. Щоб дізнатися, чи предмет можна продати, потрібно навести на нього курсором та подивитися сюди. На весь світ Valheim лише може бути один такий торговець. І останнє – це бос під назвою Прадавній. Важливим предметом з цього боса є болотяний ключ. Ним ви зможете відкривати затоплені склепи. Наступний біом – це болото, таємничий, похмурий та дуже вакий біом. До речі, дощ йде тут завжди. На території біому є різні кам'яні споруди, в яких можуть бути подібні структури. Це спавнери драугрів. Максимально з нього може вийти по два драугри у разі того, якщо гравець підійшов ближче ніж на 20 метрів.
Драугри можуть бути з мечем, сокирою та луком. Крім того, можна зустріти добірного драугра. З них можна отримати нутрощі, основна споруда, яка вам буде потрібна, це затоплені склепи, де можна добувати металобрухт, цінні предмети, висохлі кістки, які потрібні для призиву боса, та, наприклад, прадавню кору. У склепах знаходяться драугри та бульбаки. Повернемося до поверхні, а саме до мобів. Почнемо з найсильнішого моба боліт. Це гить, яке в початковій своїй формі має вигляд пенька, а коли гравець увійде в певну зону цього моба, він прокинеться та нападе на вас. Найефективнішою зброєю проти даного моба є сокира, оскільки по факту це дерево. Далі слизовик та бульбак. Це саме одні з тих мобів, із-за яких потрібно брати з собою медовицю опору отруті в даний біом. Ці моби атакують гравця лише отрутою. Найефективніше бити їх, наприклад, булавою, з них ви отримаєте твань. Моб п'явка, яка також переважно завдає пошкоджень гравцю отрутою, з неї ви отримаєте мішечок крові та її голову. В болоті є такий нічний моб, як привид та вогняник. Він вже з'являється в різний час дня і з'являється тільки біля вогняних гейзерів. Переходимо до боса, але перед цим скажу, що скелетів я пропустив, оскільки про них немає чого говорити. Бос боліт – це кістянка, важливим предметом з нього є вилочка, за допомогою якої ви зможете відчувати місця, в яких знаходиться металобрухт на поверхні боліт, кладовище вікінгів та срібляні жили. Наступний біом – гора. Це гірська місцевість, вкрита снігом та де-не-де ялицями. Біом багатий на срібло та обсидіан. Тут можна зустріти покинуті споруди та морозні печери, які населяють ульви. Детальніше про це місце я розповідав у цьому відео. На поверхні ви зможете зустріти вовків, кам'яних големів, драугрів та драконів, які літають навколо свого гнізда з яйцем, яке пізніше потрібно буде для призиву матері. З вовків ви отримаєте їхню шкіру та м'ясо, дракони дадуть вам морозну залозу, а кам'яні големи каміння та кристали. Щоб нормально існувати в даному біомі, вам треба мати медовицю опору морозу або, наприклад, вовчий обладунок. Бос цього біому – це матір, з якої ви отримаєте дуже важливий предмет – драконячу сльозу, яка потрібна для побудови спеціального верстату. Наступний біом – це рівнини, який представляє собою поле, але все ж таки скоріше рівнини, на яких ростуть берези, морошка, мешкають фульники в своїх поселеннях, які збудовані з дерева та оленячі шкури. Фульники – це місцеві жителі рівнин, вони можуть битися за допомогою списа, меча, лука або ножів. Фульники-шамани атакують магією, а фульник-берсерк – палицею. З цих істот ви отримаєте чорнометалевий брухт. В поселеннях фульнінгів можна зібрати ячмінь та льон, які можна посадити тільки в рівнинах. На певних стійках в їхніх поселеннях розташовані тотеми, які потрібні для призиву п'ятого боса Яглута. Час від часу на території рівнин зустрічаються бикоячери, які пасуться в певній кількості. Якщо їх вбити, можна отримати їх м'ясо та шкуру.
Окрім бикоящерів, на рівнинах можна зустріти смертожалів. Істота, яка нагадує комара, має мало здоров'я, але має цілих 90 одиниць проколюваної шкоди. На просторах даного біома можна побачити басейни, наповнені смолою, але їх охороняє пухир. Це моб, схожий з бульбаком, також завдає отруєння та ефект сповільнення. І останній моб — це бос Яглут, який після його перемоги дасть вам пошматований дух. Наступний біом — це океан. На його просторах можна знайти левіафанів і добути з них хітин, які потім знадобляться для крафта, наприклад, гарпуну. Окрім левіафанів, моб, який може вам зустрітися, це змій. Варто знати, що він з'являється тільки в шторм та ніч. З нього ви отримаєте його м'ясо та луску. Тепер поговоримо про імлисті землі. Відео на тему мобів вже є на каналі, тому назву їх коротко. Розпочнемо з агресивних мобів. Це гіяль, шукач-солдат, шукач, шукацьке поріддя, а нейтрали — це дворфи та зайці. Даний біом представляє собою гірський ландшафт, який вкритий туманом. Якщо високо піднятись, то туману там вже не буде. Можна чітко побачити, як скелі здіймаються над туманом. На цих самих скелях або нижче можуть рости ігдрасилові пагони, а по поверхні біому виглядати прадавні корені, які є джерелом живиці. У цьому біомі можна знайти споруди, збудовані дворфами, наприклад, місце розкопок чи сторожова вежа. Окрім структур, які збудовані дворфами, ще є заражені копальні, в яких знаходяться шукачі, тіки, шукачі-солдати та шукацьке поріддя. Там можна знайти скрині з золотими монетами, цінними предметами та медовиця. З подібних структур можна отримати мрамор, який потрібен для будування декоративних споруд чи верстатів. Імлисті землі мають свого боса під назвою Королева. На даний момент ігровий процес закінчується на імлистих землях. Далі залишаються біоми попелясті землі та далека північ. Біоми на час написання сценарію не реалізовані. Зараз це розробка оновлення попелястих земель. Власне, на них можна знайти вогневиків та руду вогняного металу, яка не потрібна. На цьому я буду закінчувати дане відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку та пишіть коментар. Усім до наступних зустрічей.